Доброго дня, шановне панство. Сьогодні відео буде не по темі, не про бджілок, хоча ми самі як ті бджілки. Хочу сьогодні привітати наших захисників, захисниць, всіх тих людей, які тим чи іншим чином пов'язані з захистом нашої неньки батьківщини. Побажати що? Саме головне — це здоров'я. Здоров'я, терпіння, наснаги. От. Ворога виженуть, виженем. Я думаю, <laughs> мабуть, це дуже скоро все закінчиться, дасть Бог. От. І настануть мирні часи. Нам є за що воювати, нам нема куди йти, тому що нам, ну, просто нема куди йти. От. Саме головне — це здоров'я, здоров'я, ще раз здоров'я. Так що всіх з професійним святом, от, святою Покровою, з козачеством. Козаки теж приймають <laughs> участь таку, да, ой, в цій війні. От, все буде Україна, все є Україна. Слава Україні!